П'ятниця, третє травня, в ефірі новини на одинадцятому. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Також з нами протягом випуску працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі говоритимемо про таке. За ґрати в чотирнадцять малолітній хуліганці, яка стріляла по підлітках і поранила сімнадцятирічну дівчину, поліція оголосила підозру. Ексклюзивні подробиці одинадцятого. Росіяни з високою ймовірністю готують провокації та ракетні обстріли, зокрема по храмах на Великдень. Про умови святкування та безпеку наше інтерв'ю з правоохоронцями. Рецепт паски від Клопотенка та ціни на великодній кошик двадцять двадцять чотири. Скільки коштуватиме цьогоріч розговітися? Наш репортаж. І його поховали серед висаджених ним же рослин. Чи збереглися у ботанічному саду Дніпра дерева професора Рейнгарда? Та чому могила біолога стала об'єктом культурної спадщини? На сімнадцяту в області з тривогами, але на більшості територій без атак. Проте на Нікопольщині знов тривожно. З вибухів почався ранок в райцентрі та Марганецькій громаді. Росіяни вкотре застосували ствольну артилерію та еф пі ві «Камікадзе». Минулось без загиблих та травмованих. Утім, у прибережних громадах сигнал тривоги лунає і нині. В ер ве а закликають місцевих дослухатися до попереджень та вчасно спускатись в укриття. Мешканці ж показують своє життя під щільним вогнем окупантів. Ось як звучить їх шлях на роботу. Літня жінка загинула під завалами власного будинку. Окупанти атакували Харків керованими авіабомбами. Вгатили просто по приватному сектору. дванадцять осель пошкоджені, три вщент зруйновані. З-під завалів одного з будинків дістали тіло власниці. Жінка не змогла вийти з дому під час тривоги, бо через інсульт вісім років була паралізована.
Їй було вісімдесят два роки, вона перебувала у своїй кімнаті на той час, знаходилась, знаходилась на ліжку. Крім того, два чоловіки звернулися до лікарів для медичної допомоги.
А на Донеччині двоє загиблих та двоє поранених. Сьогодні зранку росіяни обстріляли Курахове, поцілили осколково-фугасними боєприпасами у багатоповерхівки. Одна жінка загинула просто у своїй квартирі, інша – на вулиці. Трагедія, що не зламала, а зробила ще сильнішим. Обіймати свою дружину він тепер може лише на вісімдесят відсотків. Так жартує герой нашого сюжету, який на фронті втратив руки, але не жагу до життя.
Як колишній бізнесмен, який покинув усе і пішов захищати країну після страшного поранення, вчиться жити із залізними руками. Одинадцятий телеканал продовжує цикл сюжетів «Шлях героїв». Тут ми розповідаємо, як команда «Рекавері» національної мережі реабілітаційних центрів для поранених військових, яку заснували Віктор та Олена Пінчуки, реабілітує бійців з надскладними травмами. Далі репортаж Тетяни Заєць.
Може тоді починати з, з мене, там тридцять хвилин, сорок ми будемо займатися на кросовері, а потім Міша вас ганяє.
Після чергового заняття з реабілітації ерготерапевтка Ганна коригує рівень навантаження для свого пацієнта, бійця Андрія.
Він навантажує фізуху, так, потім я вже нічого не хочу.
А потім ви вже здохли і все вже.
Рік тому на Донецькому напрямку військовий потрапив під щільний артобстріл. Тіло сорокадев'ятирічного чоловіка прошило сорок осколків. Частину з них вилучили, решта і нині спричиняє біль. Ноги та очі лікарі врятували, руки, на жаль, ні. Після ампутації та протезування чоловік довго шукав ерготерапевта, який навчив би його жити в новому тілі. Знайшов лише в реабілітаційному центрі «Рекавері».
Я перевівся сюди з іншого реабілітаційного центру, щоб потрапити до ерготерапевта. Тобто це людина, яка розуміється на кінематиці рук.
Разом із ерготерапевтом, уперто долаючи біль, оборонець опановує свої перші протези, які дозволять частково обслуговувати себе самостійно.
А у хлопців як вони з цим пораються? Ну, що самі хлопці?
Це, це протези, можу їсти ними. Тобто майже все. Майже повністю можу вдягнутися, це буде дуже, ну, не дуже швидко, ну, не дуже швидко. Тобто там є, є проблеми з носками, я їх просто рву.
Головна мета реабілітаційної мережі «Рекавері», яку заснували Віктор та Олена Пінчуки, навчити бійців жити максимально повноцінно, навіть після складних поранень. Саме тому з пацієнтами тут працює мультидисциплінарна команда, а реабілітаційні вправи часто виходять за межі тренувальних залів.
У нас є такий досвід, ми садимо пацієнтів інколи, ну, даємо попробувати сісти в машину, наприклад, підійти до машини, вийти там по пандусу, відкрити її, сісти, поставити ключ, замок, трошки там коробку. Також в відділенні є ванна кімната, де ми можемо відпрацьовувати такі навички. Там, встати, вдягнутися, помитися.
До реабілітації обов'язково підключають психологів, адже поранені часто не приймають себе і своє скалічене тіло, а отже не можуть знайти в собі сили для фізичного відновлення.
Психолог, він просто дає зрозуміти, що дійсно те, що з вами трапилося, це дуже важливо, це дуже жахливо. І я Приймаю той факт того, що вам зараз може бути не ок з цим всім, що ви можете злитися на це, що вам це все не подобається. От психологи іноді просто дають для цього простір, щоб людина навіть позлилася на те, що з ним сталося.
Та найголовніше в одужанні пацієнтів з ампутаціями – підтримка родини, додає психологиня. В Андрія саме така історія із ним від першого дня реабілітації дружина Світлана. Жінка покинула роботу, житло переїхала із сусідньої області у Дніпро. Говорить, для неї все змінила війна і єдиний телефонний дзвінок чоловіка.
Такий путь. Всі такі точки, такі гаряченькі, і закінчилося все Бахмутом. І от там, да, там тебе вибиває з колії. Він не пам'ятає, коли він мені дзвонив. Направлення було на Дніпро, в Дніпро його не довезли, так як дуже важкий, чотири конечності, голова, очі. От, і а, він мені каже, я можу тебе обнімати на вісімдесят відсотків. Я кажу, це добре.
Андрій – бізнесмен. У мирному житті захоплювався дайвінгом, мисливством та автомобілями. І всім цим планує займатися після того, як вийде з лікарні. Для цього він разом із дружиною та усією мультидисциплінарною командою реабілітаційного центру прикладають максимум зусиль, демонструючи прогресивні підходи сучасної української медицини. Тетяна Заєць та Євген Шпак. Новини одинадцятого каналу.
У свої чотирнадцять років може сісти за ґрати. Дівчинці, яка цього тижня шокувала Дніпро стріляниною по підлітках, офіційно повідомили про підозру. Нагадаємо, компанія дітей влаштувала розбірки в одному із спальних районів міста, які переросли у стрілянину. чотирнадцятирічна дитина дістала пневматичну рушницю і вісім разів вистрелила в опонентів. Поранила сімнадцятирічну дівчину. Справу в поліції кваліфікували як хуліганство. Віку кримінальної відповідальності юна снайперка вже досягла, тому за вибухові розбірки ризикує сісти за ґрати на строк від трьох до семи років.
А потом встала и каже: "Запомни меня, я Ева Мудрак. Если я вас тут увижу на цьому районі, вас или ваших знакомых, то мы вас прикончим".
Наша кореспондентка Анастасія Вільхова розшукала батьків пораненої дівчинки. Кажуть, життю доньки загрози немає, але після поранення вона буквально боїться виходити на вулицю. Ким виявилась малолітня нападниця і чому її тепер бояться діти-свідки стрілянини? Ексклюзивні подробиці дивіться сьогодні в проєкті «Тривожно» на Ютубі одинадцятого.
То, що дитина була і в шокі, вона до сих пор сидить, вони бояться вийти з хати, бояться зараз виходити куди-то за двір, тому що бояться, що на них буде давлення, що з ними щось можуть зробити.
Російські війська з високою ймовірністю готують провокації на Великдень. Про це повідомили в департаменті медіаграмотності Центру протидії дезінформації ер ен бе о. Також попередили про можливі ракетні обстріли, зокрема по храмах та провокацію релігійних конфліктів під час богослужінь. Зазначимо, комендантську годину не скасовували, тож детальніше про умови святкування та безпеку в цей період поговоримо з Лілією Наумушкіною, начальницею відділу масових та охоронних заходів Головного управління Нацполіції у Дніпропетровській області. Ми вас вітаємо.
Доброго дня.
І одразу у комендантську годину на Великдень не скасовували, тож чи будуть при цьому дозволені нічні богослужіння в храмах?
Так, все вірно, комендантську годину не скасовували. Комендантська година, хочу зазначити, у нас діє з нуля до п'ятої ранку. Є такі настоятелі храмів, які будуть все ж таки нічні богослужіння проводити вночі. По всій Дніпропетровській.
Попри рекомендації цього не робити, правильно?
Так, рекомендації цього не робити. По Дніпропетровській області це буде близько вісімдесят храмів.
А ніяких важелів впливу на них немає, оскільки ми говоримо зараз про те, про заяву ер ен бе о, де вони попереджають про можливі ракетні обстріли на Великдень.
Ну, заборони на це немає. Заборону надає військова адміністрація, на сьогоднішній момент її нема. Хочу зазначити, що Національна поліція хоче сказати всім вірянам, щоб все ж таки уникали ці богослужіння.
У святковий день якось зміниться робота поліції, чи будуть посилені патрулі, зокрема і поруч із цими храмами?
Звісно, на храми і в ночні богослужіння, і в денні богослужіння, звісно, буде посилений варіант несення служби. Також буде збільшені наряди швидкого реагування. І на кожному храмі будуть стояти наряди поліції, так.
Також після, за, за тиждень після Великдня будуть поминальні дні, так само будуть люди ходити на кладовище, чи в цьому випадку буде посилена робота правоохоронців на цей період?
Так, теж сто відсотків з дванадцятого травня по п'ятнадцяте, як ми знаємо. Так, звісно, буде безпека дорожнього руху для того, щоб посилена, для того, щоб люди могли спокійно паркувати своє авто, приїздивши на кладовище. І також будуть правоохоронці патрулювати на цих кладовищах.
Якщо порівняти минулий рік і позаминулий рік на Великдень, так само влада попереджала про і про можливі обстріли у ці дні, і про можливі релігійні конфлікти. Що це може бути і які, і які сутички можуть виникнути, які конфлікти можуть виникнути серед людей?
Ну, конфлікти були, але не в Дніпропетровській області. У нас все по минулому року все пройшло тихо, спокійно, тому я сподіваюся, що люди все ж таки будуть зазначати цю інформацію і не допускати великого скупчення людей, будуть помічати, можливо, якісь речі, і я дуже закликаю, щоб вони повідомляли про це поліцію.
Дякую вам, Лілію. Про святкування та безпеку в цей період говорили з Лілією Наумушкіною, начальницею відділу масових та охоронних заходів Головного управління Нацполіції у Дніпропетровській області. Рецепт паски від Клопотенка та ціни на великодній кошик двадцять двадцять чотири. Скільки цьогоріч коштуватиме розговітися? Напередодні Великодня наша Олена Петроченкова розпитала господинь та економістів, чи здорожчала паска на третій рік війни. Подивіться.
Ольга давно захоплюється стравами від Клопотенка.
Мені реально цікаво, як він поєднує смаки.
Тому паски на Великдень вирішила випікати теж за його рецептом.
Ось телеграм-канали, ось цей рецепт. Ну, більш-менш традиційні. Молоко, яйця, масло, там іноді сметана. А ось цей на воді, ну, мені аж прям...
Головна порада від шеф-кухаря – чітко дотримуватись пропорцій.
сто сімдесят грамів теплої води, двадцять п'ять грамів живих дріжджів,
Не сухих.
Не сухих. Тут сто вісімдесят грамів цукру і дев'яносто грамів масла. Дрібка солі і невеличка дрібка куркуми.
Далі мінімум на декілька годин тісто слід залишити, аби воно підійшло.
Воно живе, воно пухке, там є, там добре розвинутий глютен.
Потім треба додати родзинок, розподілити по формах для випікання і знов залишити на годину, аби тісто ще раз підросло.
Дегазація, ну тобто <laughs> всі гази, які були в тісті, ми їх зараз випустили. І зараз дріжджі почнуть працювати заново, піднімати тісто.
Сам процес випікання не дуже тривалий.
Розігріта духовка до ста вісімдесяти градусів і через десять-п'ятнадцять хвилин понизити температуру до ста сімдесяти, щоб не підгорів ну, верх, а потім її там десь двадцять-двадцять п'ять хвилин допікати.
Гарячі паски прикрашати не можна, слід почекати, каже господиня, і вже потім готувати глазур. Вона в неї фірмова, теж від Клопотенка.
сто грамів пудри цукрової, дві столові ложки какао чорного і дві-дві з половиною столові ложки лимонного сіку.
Ну а подальше оздоблення кожен робить на свій смак. Святкова паска – це головний атрибут Великодня, але не тільки її, а й крашанки, копчене м'ясо, сало, шинку, хрін. Традиційно українці кладуть у великодній кошик. У скільки він обійдеться цьогоріч? Дізнаємось просто зараз.
Поки весь базар отак не пройдеш від начала ряду до кінця, зразу я не купую. Я оце пройду, придивлюсь тихенько, нічого не питаю.
Пані Олена, аби зібрати святковий кошик, зазвичай йде на ринок. Разом з нею шукаємо святкове сало.
Видно, що воно свіженьке, розовеньке.
У порівнянні з минулим роком національний продукт здорожчав, але навесні ціна дещо впала.
Тоді.
Сало сто п'ятдесят гривень, хороше сало, отаке.
О, це дуже гарна ціна на сьогодні.
Гарне.
А ось вартість свинини постійно зростає.
двісті гривень. Це почеревина.
Як делікатес на Великдень, звичайно, хочеться свининки. Причому я люблю таку, з, щоб було м'ясо, сало, м'ясо, сало.
Домашня ковбаска та копчене м'ясо також мають бути у великодньому кошику.
триста гривень на салі, триста п'ятдесят без сала.
Людей на ринку небагато, жаліються продавці. У довоєнні часи, кажуть, було в два рази більше. Та й ті, що приходять, беруть потроху.
М'ясо – це хрін, сіль, масло. Ну і так, напевне, все.
Я вегетаріанка, то я просто для подруги купила. М'ясо. Е, кров'яночки.
Тим часом ми з пані Оленою крокуємо до молочних продуктів. Родина обожнює сирні паски.
Творожок для сирної паски треба брати найжирніший.
Галина привезла свій сир з Новомосковського району. Ціна, каже, стабільна.
сто шістдесят і нежирний сто двадцять.
Яйця ж на ринку можна купити за сорок-п'ятдесят гривень за десяток. Дорожче, ніж у супермаркеті, але вони домашні. Ну а соковитого кольору та колориту святковому кошику нададуть овочі і зелень.
Оцей з серединки, да. Ось, ага.
Редис обійшовся у п'ятдесят гривень, зелень – двадцять і плюс огірки.
Це весняний сорт.
А, літом не росте.
Він літом не росте. А скільки? сто п'ятдесят кілограм.
Скільки коштує? Давайте ще три, три огірочки.
І насамкінець наша героїня спокусилась на прикрасу для великоднього кошика. Це святкова спідничка. Пані Емілія привезла свій товар здалеку.
Закарпаття, з Хустського району. Оце візьму. Оце таке. Ой, вона ще з дзвониками. Точно. Треба брати.
Економісти підрахували, загалом великодній кошик цьогоріч подорожчав на сім відсотків. Кажуть, це зростання несуттєве.
Впливає зменшення платежоспроможного попиту, це і зменшення, скажімо так, населення, бо є еміграція, є мобілізація. Це все впливає на кількість споживачів.
До пасхального кошику українці традиційно кладуть шматочок сала, кільце домашньої ковбаски, сир, крашанки, яблука, пляшку кагора та, звісно ж, паску. Такий мінімальний набір обійдеться сьогодні приблизно у шістсот п'ятдесят гривень. Ймовірно, хтось додасть до кошика ще й делікатеси, проте то вже кожен обиратиме на свій гаманець. Олена Петроченкова, Євген Дрозд, Сергій Озеров та Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
У штатному режимі та за розкладом вихідного дня працюватиме громадський транспорт на Великдень, але за тиждень у поминальні дні у Дніпрі впровадять додаткові та подовжені маршрути до міських цвинтарів. Їх позначать табличкою з написом «Кладовище». Вони курсуватимуть одинадцятого та дванадцятого травня з восьмої до п'ятнадцятої години.
До кладовища Сурсько-Литовського у нас будуть додатково подовжені тридцять другий, сто двадцять сьомий та сто тридцять шостий маршрути. До Краснопільського кладовища буде подовжено сто п'ятдесят шостий маршрут за вимогою з житлового масиву Парус та маршрут п'ятдесят п'ятий, а також додано додатковий маршрут дев'яносто шостий від прохідної П М З. До Новоігренського кладовища будуть заїжджати автобусні маршрути номер двадцять один від площі Стара, від площі Успенська, а також до кладовища Діївка два буде подовжено роботу маршруту номер дев'яносто два. До кладовища Дніпровського району подовжено роботу сто п'ятнадцятого маршруту.
Він висадив там перші саджанці, серед них же заповів себе поховати. Професор Олександр Рейнгард народився не в нашому місті, але саме він заснував парк, який сьогодні знаємо як ботанічний сад Д Н У. Чи залишилися в ньому дерева, посаджені сто років тому, що зображено на надгробку відомого біолога, та чому його могилу внесли до переліку об'єктів культурної спадщини? Про таємницю могили Рейнгарда репортаж нашої Анастасії Шуляк.
Він похований не на кладовищі, а між екзотичних та рідкісних рослин. Олександр Рейнгард народився в Харкові у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, переїхав до Катеринославу і стояв у витоків місцевого університету. Потім він заснував кафедру фізіології рослин на біофакультеті, а справою його життя став ботанічний сад.
І саме в двадцять дев'ятому році він разом з дендрологом Смоличем Олександром Володимировичем або Вальдемарович зробили перші насадження на території нашого ботанічного саду. Це була територія заміських дач, пусток певних, тобто тут була балка. Ботанічний сад намагалися в нашому місті заснувати до того вже два рази. Він повинен бути спочатку в парку Шевченка, після того в Катерининському сквері, там де Преображенський собор.
За часів Рейнгарда ботанічний сад сягав шістдесяти гектарів та налічував понад сто шістдесят видів дерев. Поступово територія зменшилася вдвічі, а з усього різноманіття дерев залишилося лише три. Одне з них – цей столітній дуб. Декілька років тому в нього вдарила блискавка, проте своєї величності він не втратив.
Зірвало десь шмат кори, смугу кори від самої верхівки, завтовшки пів метра, тобто завширшки пів метра. І думали, що ж дерево вже все, але воно почало хворіти, з'явився у нас арборист Дмитро Махін, він почав його лікувати.
Поступово рана почала загоюватися, і наразі спеціалісти прогнозують йому ще десятки років життя.
Чому тільки три дерева збереглося, поясню. Коли німці покинули дану територію після періоду окупації, тут не залишилося навіть охорони. І в місті в той час була величезна проблема з дровами, з вугіллям, то що інше, ви розумієте, люди не дуже клопітко ставилися до того, що збереглося.
На початку тисяча дев'ятсот тридцятих років район міських дач став місцем інтенсивної забудови. Зокрема, його визначили одним з найпривабливіших для корпусів ДІЇТу. Але виявилося, що ці гектари вже належать ботанічному саду, на яких вже розпочали посадку рослин та прокладання інженерних комунікацій.
До речі, територія ботсаду була по обидва боки нинішнього проспекта Науки.
Уже майже на засвої-, освоєній території майбутнього ботанічного саду вирішили будувати корпуси ДІІТу. Відкарапали у нас десь третину, може, його території, від, власне, і найстаріші, наприклад, липи, найстаріший горіх, е, чорний, збереглися саме на території ДІІТу.
Під час Другої світової Олександра Рейнгарда евакуювали на Північний Кавказ. Там професор дбав про забезпечення фронту лікарськими рослинами.
І коли він повернувся, він тут вже застав одну пустку.
Практично знищення справи життя стало для засновника ботсаду важким ударом. За рік після повернення до Дніпра Рейнгард помирає. В заповіті своїм останнім земним прихистком він визначив ботанічний сад.
Як не дивно, у тридцяті роки це була досить е, популярна тема таких е, дивних поховань у не, в не тих місцях. Професор Локшин попросив в заповіті поховати його на території транспортного інституту. Його поховали на території транспортного інституту. Рейнгард так само попросив поховати його в ботанічному саду, його поховали в ботанічному саду.
Місце поховання має некласичне оформлення. Надгробок зроблений у формі стовбура дерева. Щоб зберегти її для нащадків, цьогоріч могилу професора Рейнгарда внесли до переліку об'єктів культурної спадщини Дніпра.
Ми б вирішили, що засновник ботанічного, могила засновника ботанічного саду варта того, щоб вона була офіційною пам'яткою.
Теперішній ботанічний сад – справа рук учениці Рейнгарда Ганни Левицької. Її керівництво вважають золотим часом для парку. Тоді побудували теплиці, оранжереї. Наразі садом, що став нащадком ботсаду Рейнгарда, опікуються двадцять два працівники. І вони постійно оновлюють розмаїття рослин та дерев.
Ми недавно висадили, сподіваюся, ліквідамбар. Є така рослина, стераксолосний. У нас є в колекції магнолії цікаві види. Цуга канадська є, є калина Карлсова. Ми зараз формуємо ділянку, якщо все буде нормально, то у нас буде калиновий гай.
Площа нинішнього ботсаду – двадцять сім з половиною гектарів. Тож навіть цілого дня може не вистачити, аби насолодитися його історією та природною красою. Анастасія Шуляк, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
Руський воєнний флот до дна. Укрпошта презентувала нову марку. Її присвятили очищенню Чорного моря від окупантів. На Тавро кораблі Р Ф знищені або пошкоджені нашими захисниками. А одне із зображених там суден «Адмірал Макаров» зруйноване не до кінця. В Укрпошті кажуть, їхні марки пророчі, тож тепер чекаємо. Продаж у відділеннях стартує восьмого травня, а передзамовлення вже доступне. І на сам кінець про погоду. У суботу синоптики прогнозують у Дніпрі вдень п'ятнадцять градусів тепла, вночі плюс сім, атмосферний тиск сімсот сорок дев'ять міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Підписуйтесь на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А ми з вами побачимось вже у наступних випусках.